Зустрічають по одягу, проводять по розуму. Всі це знають, але мало хто про це задумається так глибоко. Зрозумій просту істину. Твій одяг, твій зовнішній вигляд – це твоя візитка. Якщо твоя візитка пожована, змучена, затерта і так далі, відповідно, люди до тебе так само відносяться. Я з цією історією дрес-кода борюся вже не перший день із своїми колегами і працівниками. Подумай ось над чим. Якщо попри дорогу стоїть людина і голосує, ну, щоб її підвезли. Людина грязно вдягнута, там, не знаю, неохайна, можливо, п'яна і так далі. Ти її зупинишся? Ну, можливо, і зупинишся, але в будь-якому випадку в людини, яка вдягнута в білій сорочці костюмі, набагато більше шансів на успіх, ніж в людини, яка не зовсім коректно виглядає. І так зі всім. Старайся одягатися відповідно ситуації. Звичайно, не потрібно йти на пляж в костюмі, але якщо ти працюєш, якщо ти на роботі, будь ласка, слідкуй за собою. Акуратність – це не якась критична штука, це питання лінії. Питання лінії взяти штани і попрасувати, питання лінії попрасувати футболку, там, сорочку. Завжди слідкуй за своїм дрес-кодом, завжди слідкуй за своїм зовнішнім виглядом. Чому? Тому що це та візитка, яка відкриває для тебе багато дверей. Це раз. А два, як мінімум, ти будеш більш впевнений в собі і тобі буде простіше реалізуватися в соціумі. Подумай на рахунок цього, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисно.